В цьому кабінеті надаються індивідуальні психологічні консультації, а так само лікарські консультації лікарів-психіатрів.
Так виглядає кабінет соціально-психологічної допомоги, в якому два психіатри та психолог допомагатимуть людям, які постраждали унаслідок війни.
Я лікар-психіатр, тому допомога буде саме як лікаря. Їздила на стажування в Варшаву. Це було в клініці бойового стресу. Війна йде вже у нас не перший рік, це вже десять років, то звичайно, що до, до мене на моє основне місце роботи в Центр психічного здоров'я населення зверталися і військові, зверталися і члени їх родин.
Відкрили відділення у міському центрі комплексної реабілітації людей та дітей з інвалідністю з порушенням опорно-рухового апарату «Крок» у Рівному.
Цей кабінет для групової роботи. Тут ми будемо проводити, наприклад, групові заняття з арт-терапії, тренінгові заняття за запитом, можуть бути, наприклад, тренінги з першої психологічної допомоги.
Консультації та заняття для людей будуть проводити безкоштовно, каже завідувачка відділення Лілія Андріюк.
Це така унікальна команда. В цьому відділенні людина може отримати одночасно психологічну, соціальну і психіатричну допомогу. В зв'язку з війною викликів дуже багато. Дружини залишились одні, чоловіки, яких є захисниками, чоловіки, які повертаються після поранень, їм так само необхідна просто психологічна допомога. Великою категорією в нас є особи з інвалідністю, які в зв'язку з війною стали ще більш вразливими. Тому потреба надзвичайно велика.
Ремонт приміщень у відділенні профінансували з міського бюджету. Усе ж обладнання закупили благодійні організації. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.